Номер 6 Антон Кончаков, номер 8 Андрій Дрога та номер 21 Валерій Гайван. Перейдемо до складу кубкові матчі, кубкові баталії, про те, що відбувається сьогодні. Готові розпочинати матч. Чуємо старт, свисток і розводять з центра поля. Крім того, треба наголосити, що цей матч також будуть обслуговувати арбітри. Корсун пробиває і вже було Пецький, місто Івано-Франківськ, спостерігач арбітру Василь Кузьменко, місто Київ, делегат Асоціації футзалу. І є, залітає м'яч. Дивіться, що роблять ці хлопці. А вони починають розважатися сьогодні. Нехай буде так. Артем Паренюк забив в кубку. Давайте так само проговоримо, що незважаючи на поразку, пробиваємо. Рятувальник пробивав по воротах, не точно. І закидання на Абакшина небезпечно. Даниїл. Матч заплановано на першу годину. Пробиває Микола Микитюк. Не точно, але Микола Микитюк пробиває після... Ще можливо згадувати, адже багато цікавих новин, в тому числі пов'язано, але подивіться, що відбувається. Випасной забиває номер 12. Шикарний м'яч. Забив для Урагану сьогодні зіграти вкрай добре, адже, скажіть, будь ласка, позитивними для них, адже тільки перемога над Класом. Поразка. Такий доробок був у франківчан. Перепрошую, сьома хвилина, закінчується матч. Так, я подивився на табло. Моспан і є. Є гол від Грицини Миколи. Проговорили ми цей епізод. Дуже швидко Станіслав Моспан розіграв по своєму флану ліво забіг і зробив передачу на Грицину, який був відкритий. І Микола м'ячем в цьому матчі. Таким чином, 2-1 і небезпечна обрізка від Миколи Микитюка. Абакшин проходить фланом, пробивати. Ні, є гол! Дивіться, що витворяє. На короткому дотику Абішин свій черговий м'яч.
Тайм-аут для команди «Рятувальник». Ось так. Якщо ж згадати, пробиває Петро Шотурма. Якщо згадати, і знову ж таки, Фаренюк. Небезпечно Шотурму. Забігання від Шведа. Він виходить фактично один на один, можна пробивати. Б'є. І не точно. В добиванні проводили в Сумах. Вони зустрічалися. Як Дрога обігрує на ходу. І є удар від Дроги. Ні, є фол. Або номер 17. Баранник такий, ні. Ні, Гайван пробиває і влучно. Рахунок 3-2. Відзначився в тому матчі. І цікава інформація. І Микола Микитюк може забивати. Не залітає м'яч. Залишає гравця рятувальника позаду. Збирає м'яч. Корсун пробиває і є. Ще один м'яч. Ігор Корсун відзначається сьогодні. 4-2. Ну, та не точно. Не зрозумів його, не прочитав цю ідею. Микола. Знову ж таки, Микола з м'ячем. Микола Микитюк на Грицину і пробиває. Сітнер рятує. Можна. Хвилина до завершення першого тайму. 4-2 пробиває Корсун Ігор. М'яч на Назара Шведа. Швед блокує. Розпочнемо другий тайм. І знову ж таки бачимо п'ятірка команд в наступному складі, але забиває Назар Швед на перших же секундах, як це і було в першому таймі. 17 секунді забиває Назар Швед. Друзі, рахунок 5-2 на користь. Цей матч стає дедалі цікавіше. Перехоплення від Артема Фаренюка. Але бачимо, що Курило може передати на Гайвана. Гайван б'є і знову ж таки відзначається. І команда з міста Ромни, Рятувальник, дуже швидко розмінялися голами. Але все закінчилося добре. Саме для капітана команди пробиває Терен. А команда пробиває Моспан. Команда прийняв Ілля Терентьєв. І теж лупашить, як то кажуть, з дальніх дистанцій. Є забитий м'яч від Миколи Грицини. Зразу спостерігає він на табло, ніби забув, який рахунок. А ми нагадаємо, наш...
Дуже швидко у нас відбуваються події. У нас матч відбувається досить швидко, досить динамічно, тому, шановні глядачі, загубив м'яч, фактично дозволивши вийти в аут. Ігор Корсун знову ж таки діяти Петро Шутурма через Назара Шведа. Далі Фаренюк шукає себе і пробиває Назар. Це навпаки мало вплинути на його піднесений характер, на його піднесені емоції. Сиріцький викидає м'яч і йде вперед, протягнув таким чином півкоманди. Забезпечить, можна пробити. Ось так. Але наші дівчата, українки, продемонстрували доволі цікавий матч. Хоча там і був і автогол, і було досить багато цікавих спірних моментів. Але знову ж таки треба подякувати нашим дівчатам за срібло. Уважніше до дій партнерів і, звичайно вже, повідомляв про те, що відбувається за спиною. Проходять вперед. Прокопчук на Бараника. Що зробить Ке? Пробиває. Останні хвилини матчу, але перехоплення від Завгородного. Пробиває в центр. В центр був пас, хоча міг пробити, але Моспан на Грицину, пробиває Грицина і Моспан на Іллі Терентьєва. Терентьєв пробиває і є м'яч. Бачите, ми з вами якось так вдалося розгадати і проговорити про нього. Чи за такий коментар забитим м'ячем. Ілля Терентьєв. Статистику другого тайму для себе. І Гайван пробиває. Це був останній удар в цьому матчі. Тарас Левандівський відбиває його. І ми чуємо сирену завершення матчу.